Привіт, друзі! Нарешті знайшовся вільний час і ми вирішили зайнятися творчим процесом у handmade майстерня Natali. І перед тим, як розпочати, хочу щиро привітати всіх наших глядачів та підписників. Ми дуже вам вдячні за вашу підтримку та інтерес, інтерес до нашого каналу. Отже, сьогодні ми розпочинаємо нове відео із серії відео, присвячених мультсеріалу про козаків. А сьогодні ми будемо саме створювати атрибутику. Це буде стовп прикордонний. Це також частина цього мультику, мультику про козаків, а саме Грая, Тура та Ока. Ви побачите, як можна легко і в той же час захопливо створити прикордонний стовпчик з пластиліну. Для ліплення нам знадобляться пластилін, а також з метою економії ми використаємо термоклей та дерев'яні палички від морозива.
Сподіваюся, вам сподобалось наше відео, ви отримали задоволення від його перегляду, надихнулися на нові ідеї. Тому буду вдячна вам за ваші вподобайки, коментарі, а також підписку на наш канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших нових відео. І ще хочу вам е, наперед забігти і сказати, що в наступних відео ми вам покажемо, як розфарбувати прикордонний стовп та гармату, яку ми робили перед цим відео. Тож, не забувайте, з вас вподобайки та коментарі, а також підписка. Всім па-па, до нових зустрічей, дякую за перегляд!